Ціна шахтарського життя. Для одних втрата єдиного годувальника,
Господи Боже, яке воно було ціле оговорене.
Обгорений був.
А я не газ горів. Це. Його навіть не було пізнати, що він.
для інших нові автівки, елітна нерухомість та підвищення на посадах.
Він десь місяця, може два, десь ніде не працював, потім ми самі були, він появився О Т П.
Два роки від трагедії на копальні «Степова», куди пропали обіцяні мільйони від держави і чи знайдені винні.
Завжди знаходять стрілочників.
Біда, яка досі не навчила, а знову кинула на призволяще гірників.
А що вам кажу, тату, з того, як мене в труні перевезуть?
Це ні з того, ні з цього просто так сказав.
Так.
По кільку дітей є, всі живуть, а його нема. І от вежа є, і що є, але нема кому. І нема з ким, і нема для кого. А я доживаю.
Днями йому виповнилося б двадцять один, але Тарас Старошельський навіть не дожив декілька днів до свого дев'ятнадцятиліття. Щоб прогодувати стареньку бабусю та батька-інваліда позору, юному хлопцеві довелося забути про дитинство і влаштуватися гірником на шахту «Степова», що на Львівщині. Два роки тому під час чергової робочої зміни Тарас з іншими вуглярами спустилися під землю, навіть не підозрюючи, що пекучий вогонь забере чиєсь життя назавжди.
Ну, та що ти, хлопець, що ти, що ти дитина винна? Що воно, воно працювало, він мудрий був. Розум мав на що такий, на що мав він. Ну, але і він наймолодший, дев'ятнадцять років. Попав в той пекло. Ай, Господи Боже, яке воно було ціле оговорене.
Обгорений був.
А я не газ горів. Це. Його навіть не було пізнати, що він. І ну, тільки поїхали хлопці мої. Його пізнали, що йому і в дні ножі палець на палець зійшов, вони по цьому пізнали, що він.
Як туди та трагедія сильно сталася,
Угу.
Мене щось так в боці закололо сильно. Я так якби відчув. Відчула людина і все.
Чорне золото, яке в одних за десять тисяч гривень зарплатні у місяць забрало найрідніших, для інших назавжди залишило рани на душі і тілі. Два роки від трагедії на копальні «Степова». Чи знайдені винні?
Тут усе так, як і тоді. Одні гірники спускаються в шахту, інші з неї повертаються. З тих, хто вижив у тій трагедії, працювати в копальні залишилися одиниці. Втім, ані вони, ані нинішнє керівництво згадувати про те, що в березні дві тисячі сімнадцятого відбулося під землею, не хочуть.
Про е, трагедію, яка сталася другого березня сімнадцятого року, на жаль, коментарів не буду надавати, тому що е, ми є побожний народ і віримо в такі випадки, якщо говориш про щось минуле, це може статися, наприклад, на наступний день чи через деякий час. У мене все.
Давай вугілля на гора. В той час копальня мала збільшити прибуток чорного золота від восьмисот до тисячі тонн на добу. Але старе обладнання та рівень безпеки на шахті роками залишався незмінний. Про те, що Степова високого рівня аварійності, вуглярі говорили давно і навіть були офіційні висновки експертиз. Та лише після того, як шахта стала могилою для восьми людей, пролунали гучні обіцянки та пафосні слова від чиновників.
Хочу одразу сказати про те, що ми подбаємо і про родини, і все те, що потрібно зробити для поранених, ми це зробимо. Але головне дві речі. Розібратись, перше, чому це сталося. По-друге, що треба зробити, щоб таких трагедій не відбувалося. Я взяв на себе зобов'язання, я його виконую. двісті мільйонів гривень додатково шахтарі отримують для того, щоб отримати індивідуальні засоби захисту.
Вони би приїжджали частіше сюди, коли все було нормально, коли ми два роки просили, щоб дали гроші, щоб дали гроші на фінансування. Люди роблять в жахливих умовах. Навіть нема насоса нормального, щоб воду качати. Лісу нема, ні хрена нема, розумієте? Вон така ситуація. Вони сьогодні приїхали, коли сталася біда.
Кошти на поховання та надмогильні плити сім'ям загиблих компенсували, а от отримати гроші в повному обсязі, обіцяні Володимиром Гройсманом для засобів захисту гірників під землею, справа виявилася не з легких. Адже за декілька днів до трагедії рахунок підприємства заморозили в межах Міністерства вугільної промисловості через борги за електроенергію.
Він обіцяв багато разів, щось там не складалося, може, вже й не хотілося. Прийшлося через суд вибивати цю суму. Десь майже через вісім місяців поступили саморятівники на шахту.
З обіцяних Володимиром Гройсманом двісті мільйонів гривень у дві тисячі сімнадцятому шахта отримала лише двадцять п'ять мільйонів на придбання засобів індивідуального та колективного користування. Грошей вистачило, щоб придбати шістсот тридцять одну штуку саморятівників ізолюючих. У дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках Д П «Львіввугілля», якому підпорядковується шахта, бюджетні кошти не отримувало.
То як, поговорили, пообіцяли і знову кинули на призволяще? А ці сто сімдесят п'ять мільйонів могли б бути перемогою, але знову стали найстрашнішою зрадою. Адже шахтарські костюми, каски, рукавиці та інші засоби захисту довелося держпідприємству купляти за власні кошти.
Після цієї аварії, по-перше, заборонили нас спарені лави. Це коли працює на одному крилі дві лави і треба набагато більшу кількість повітря. Ми зараз працюємо по одній лаві, там нема проблем з газом. Нормально працює дезаційна установка, ущільнили стволи, це збільшило додаткову кількість повітря. Прийшов нормальний керівник, який є гірником.
Лише через рік вдалося з'ясувати офіційні передумови вибуху. Втричі менше провітрювання копальні від норми, порушення охорони праці, не спрацювала система сповіщення. В додачу ще й знищені відеодані аварії. То, може, за два роки вже знайшли хоч винних? Питаємо у прокурорів.
Обвинувальний акт у кримінальному провадженні був е, вручений і обвинувачення було висунуте шести особам з числа керівників даного підприємства, державного підприємства, в тому числі виконувача обов'язків директора підприємства на той час і, крім того, інженера з охорони праці, тобто заступника керівника з охорони праці, а також чотирьом іншим працівникам, які займали керівні посади в даному підприємстві.
Як минуло два роки і лише винесені підозри, а як же гучні обіцянки знайти винних?
Гірники вважають на лаві підсудних не всі фігуранти, які по-справжньому б мали нести відповідальність за трагедію.
Винесли людям, які не є вищі посадовці, а керівники маленької ланки. Наприклад, механік, який не був в цей момент на роботі.
Я не пам'ятаю за всі роки незалежності, що хоч один раз е, покарали винну, дійсно винну особу. Завжди знаходять стрілочників.
Схоже, судові процеси ледве жевріють. Один із обвинувачених, Богдан Майдюк, який під час вибуху виконував обов'язки директора, досі працює на посаді заступника директора з виробництва на шахті. І сімейні справи у нього, схоже, теж йдуть добре. За декларацією, за чотири місяці до трагедії дружина купує земельну ділянку неподалік копальні площею дев'ять тисяч метрів квадратних і помпезний житловий будинок на двісті квадратів, обладнаний відеоспостереженням. В той час пані Вікторія працювала на шахті і отримувала зарплатню майже шість з половиною тисячі в місяць. А сам Богдан Майдюк понад сімнадцять тисяч. Наступного року дружина заступника директора купує уже коштовну автівку, вартість якої на вторинному ринку майже двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Сам Богдан Майдюк розжився на елітний позашляховик лише у дві тисячі вісімнадцятому, ціна якого понад шістсот тисяч гривень. Навіть сумуючи офіційні доходи родини за всі роки, грошей замало, аби придбати цю нерухомість. Тож як так сталося, ми хотіли запитати у чоловіка. За домашньою адресою журналістам двері не відчинили.
На роботі чоловіка також немає. А от із заступника начальника з підготовчих робіт у кріслі виконувача обов'язків головного інженера шахти примостився Ігор Юрків. У власності чоловіка дві автівки. Останній «Мерседес-Бенц» придбаний у дві тисячі шістнадцятому, вартість якого понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. В той час як зарплата та пенсія чоловіка разом двадцять чотири тисячі в місяць, а дружина отримує невелику грошову допомогу на дитину. І якби навіть сім'я затягнула пасок, коштів не вистачає. Звідки ж усе це майно? І знову чоловіка на роботі немає.
Юрків на лікарняному.
Юрків на лікарні. Але він теж працює зараз на шахті.
Я не знаю, чи він розрахувався, чи ні. Людина поки на лікарняному, то
Довго він вже на лікарняному?
в нього нога поломана, чи що то. Ні, та десь він був тут, що він зробив, чи він там рахувався. Його немає, за того то я точно знаю.
А от до директора шахти у слідства жодних претензій. І хоч Сергій Смеречанський на момент трагедії був на лікарняному, вибух не міг статися в один момент без жодних передумов.
Я пам'ятаю, що е, хотіли навіть нагородити державними нагородами чи відомчими, а скоріше державними, тих осіб, які, яким було висунуто звинувачення. Це для того, щоб їх не карати. І це робилося зразу після аварії.
Все ж через місяць після аварії директор написав заяву на звільнення. Втім, це не був кінець кар'єри чоловіка у вугільній галузі. Він отримав підвищення і став заступником директора з виробництва державного підприємства «Львіввугілля», якому підпорядковується копальня.
Він десь місяця, може два, десь ніде не працював, потім ми самі були, він появився в Д П.
За час роботи директором шахти, за декларацією, Сергій Смеречанський безхатченко. А от вже на новій посаді оговтався про квартиру дружини, куди ми й навідалися, аби з перших вуст почути, як досягти кар'єрного росту після смертельної трагедії на підприємстві та що чоловік робив, аби праця вуглярів була безпечною. І тут вже за класикою жанру, як тільки приїхали журналісти, нікого немає на роботі.
Ми хотіли запитати, чи є на місці пан Смеречанський.
Немає шансів. Камеру
А чому ми це державне підприємство, ми маємо повне право? Свідчення.
Я знаю, що ви були у нас в шахті «Степова».
Правильно.
Виконуючі обов'язки і всі практично заступники на даний час в Києві на звіті по міністерству.
У дві тисячі сімнадцятому чоловік придбав ще й автівку Volkswagen Passat за сто сімдесят шість тисяч гривень. Втім, є те, що чоловік і приховує.
Охоронці повідомили, що зазвичай на цьому місці стоїть чорна Toyota Camry пана Смеречанського, якої, до речі, немає у його декларації.
І не лише наші фігуранти, але й нинішнє керівництво «Львіввугілля» уникає спілкування із журналістами, обмежуючись лише сухими статистиками про покращення. То може хоч міністр палива та енергетики поясниться, чому одні, хто б мав відповідати за безпеку вуглярів під землею, навіть отримавши підозру, працюють на шахті, а інші отримали підвищення.
Вісім загиблих, ще двадцять гірників з опіками були у лікарні. Минув рік і лише тоді встановили офіційну причину вибуху. Минув другий, а тих, хто має відповісти за трагедію на Степовій, досі немає. Ціна людського життя так і не навчила чиновників дбати про гірників. сто сімдесят п'ять мільйонів обіцяних грошей від Володимира Гройсмана шахта не отримала. Не говорячи вже про те, держава має дбати про безпеку вуглярів постійно, а не лише про обсяги виробництва. Напередодні другої річниці від дня трагедії в Червоноград навідується особисто Петро Порошенко, який покладає квіти до пам'ятника загиблих гірників. І невже знову має трапитися горе? Скільки ще має загинути людей, аби чиновники таки звернули увагу на проблеми гірників?